Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 18 березня 2024 року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. І знову ж таки я буду продовжувати вишивати свої яйця від торгової марки Орхідея, артикул 7671. Багато кому подобаються ці яйця, і мені також, тому я кожного разу і називаю реквізити цього набору. Ну так от, цього тижня вже закінчується спільний проект Галини Свірєпкіної «Весняна веселка», і я хочу дійти до фінішу з цими дизайнами, ну а потім вже дошивати у вільному ритмі до Великодня. Він 5 травня цього року, до речі, це день народження мого тата та однієї моєї близької подруги. Тому цього року Великдень буде дуже насиченим на свята. І цього тижня я хочу вишити бекстіч на ось цьому яйці. Завжди дивуюся співвідношенням розміру. Тут я вишию бекстіч, завершу це яйце. І також я вже розпочала вишивати ось це яйце з метеликом та квітами. Щось просуну цього тижня, ну і, як я вже сказала, буду продовжувати аж до Великодня. Потім їх ще оформити потрібно. Також я хочу у цьому семплері від Ніни Дуюнової ND Stitch вишити якийсь елементик з цих, хоча б так буду просувати. І думаю, що такими невеличкими елементами я скоро дійду до фінішу. Сподіваюся, що це відбудеться ще весною. Ну і планую я старт або старти, але конкретно загадувати не буду, тому що може це не справдитись, як це було минулого тижня. Мабуть, все у цьому вступному включенні. Буде ще багато цікавого, не перемикайтеся. А ви знаєте, що Tella Artis запускає новий САЛ, тобто спільний проект «Весняну авантюру». Матеріали вже можна придбати на сайті, артикул Х або Х351. Я вже, до речі, замовила і Розмір тут секретний. З технік виконання будуть хрестики, декоративні стібки, буде 11 кольорів, 98 бісерин, рівномірка рекомендована, буде Лугана 28-го каунту. Дуже люблю я такі крупні рівномірки. 10 днів. Кожен день буде нове завдання. Семплер буде вишиватися і в результаті оформлюватися у об'ємну фігуру. Форма, як і розмір, секрет. І буде по оформленню надана інструкція з варіантами, секретиками і подробицями. До речі, можна вишивати як замовивши комплект, так і зі своїми матеріалами. І якщо власні матеріали, то рекомендують ще тканину для оформлення. Буде виставлятися кожен день завдання, я так розумію, схема у Instagram та у Telegram Tella Artis. Я залишу посилання як на Instagram, так і на Telegram Tella Artis. Шматочки семплеру будуть виставлятися. Дедлайну тут немає. Матеріали, як вже сказала, можна оформити на сайті. І якщо купляєте матеріал, то 550 гривень. Це муліне ручного фарбування, пухнаста нитка, чеський бісер, рівномірна тканина Цвайград Брітні Лугана, 28 каунт, голка, а також секретний пак. І додатково знадобиться холофайбер, оскільки, як я вже говорила, це об'ємна така робота. Так, ну, все інше я, в принципі, вже розказала. А, ще є такі відомості, що декоративні стібки там будуть, окрім хрестиків. Це віялові стібки, різні вічка, настилування, болгарський хрестик, стібок козлик, одинарний, подвійний, рішітка та біскорнюшний шов. Можливо, це буде біскорню або щось інше схоже. Я біскорню одного разу вишивала, зшивала. Звісно, це в мене не ідеально вийшло, але це вже буде наступна моя спроба, тому може й вийде. Як я вже сказала, замовила я на сайті матеріали. Буду очікувати з нетерпінням як і матеріалів, так і старту. Ось так.
Ну що ж, я неодноразово згадувала про те, що хочу розпочати таємний проект. І я його розпочала у день весняного рівнодення, ну, фактично в ніч весняного рівнодення. Хто давно дивиться мій канал, той пам'ятає, що у 2019 році, це вже буде влітку 5 років, на день літнього сонцестояння я розпочинала інший свій проект. Ось, що я вишивала. Це котячий семплер I Love My Cat або Cats від Jardin Privé, або Prive, я перепрошую, я французькою не володію. В правому верхньому куточку я ще залишу відео, посилання на відео про цей старт. Ну і буду його вишивати на цій основі, яку я вам вже показувала. Замовляла я Cross Stitch Crazy. Це Лінда 27-го каунту, колір такий сіро-попелястий і 786 номер. Розмір 35 на 50 см, цей відріз, і вся робота буде займати, ну, фактично весь цей відріз. Тобто вона буде зовсім не маленькою. До речі, в мене підготовка зайняла, мабуть, більше, ніж вишивка, тому що спочатку я, бачите, вручну такою темно-сірою ниткою обшивала краї, тому що не була оброблена ця основа по краям, а я не хотіла, щоб вона саталася. Процес великий досить, як для мене, тому потрібно було обшити. Ну і що я вам можу сказати про цей процес? Ось тут 1,03%, це 351 хрестик і повністю відшиті два значки. Також, що я можу сказати, тут 33 з лишнім, майже 34 тисячі хрестиків. Вишиваю на лінді, планую вишивати дуже повільно.
Смакуючи кожен хрестик, десь 1% на тиждень я планую вишивати. Звісно, розтягнеться набагато, якщо 1% на тиждень, ну, можливо, колись більше. Але буду намагатися, щоб не менше. І колись народиться той дизайн, який для мене містичний і яким я хочу вишивати саме як таємний процес, тому що він лише мій. Зараз я вам показую, ви, звісно, нічого не розумієте. Можливо, у подальшому я буду якимось чином ось такими фрагментами вам щось показувати. Але що це за дизайн, я буду тримати у таємниці до останнього. Вишиваю я на п'яльцях Нурге. Це найбільше. Я більш за все люблю саме ці п'яльця. Мені дуже подобається натяжка, яку вони забезпечують. Ну і Лінда – це все ж таки моя улюблена тканина. Це рівномірка. Подивіться, які гарні на ній виходять хрестики. Мабуть, це все, що я можу вам розказати про цей процес. Мабуть, все у цьому включенні. Не перемикайтеся. Ну що ж, сьогодні вже неділя і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Я, як і планувала, продовжила вишивати свої яйця. І, як ви бачите, повністю виконала бекстіч на ось цьому яйці з баранчиками. Цей дизайн став ще яскравіше, ніж був. Ну і трошки я повишивала яйце третє. Третє у цьому році, ну і взагалі четверте згідно цього набору. Як і казала, закінчився СП у Галини Свірєпкіної. Я дуже вдячна за те, що це СП мене спонукало активно вишивати цей набір. Я спочатку думала цього року одне з цих яєць вишити, проте вишила вже обидва і планую все ж таки і останнє вишити, і буде краса. Покажу вам ось ці два готових яйця. Вирізати та оформлювати я їх буду вже разом, коли вишию останнє. Взагалі я дуже рада, що цей процес в мене цього року настільки активно просувається.
Що стосується схеми Ніни Дуюнової ND Stitch, так, вибачайте, це приправа <laughs> моїх кицюнь. На цьому тижні я мало вишивала, я вишила ось цей фрагмент маленький, декілька літер рядку тут вишила і трошечки почала вишивати наступний фрагмент. Сподіваюся, що наступного тижня я ось цей фрагмент все ж таки вишию. Але про це наступного тижня. Ну і чому я небагато вишивала на своїх старих, скажімо так, процесах, тому що в мене був перший старт, який я вам показувала, мій таємний проект. А також я нарешті розпочала Lavender Twilight, лавандові сутінки від Feerigue. Ось прев'ю те, як буде виглядати це лавандове серце, і я його розпочала. Бачите, який в мене антураж. Тут магнітик з лавандою від чарівної країни, фіолетовий чехол від Мільфльор, а маячок на ножиці та рахункова голка пін від Таїсії Дягілєвої. Я їх вже давно колись замовляла. В мене сама китиця <laughs> дещо розтріпалася. Але подивіться, які тут гарні намистини. Це просто витвір мистецтва.
І, до речі, цю голку я використовувала в цьому проєкті, коли відмічала центр, оскільки вишивати я розпочала з центру. Ну, він дуже гарний, цей пін.
Манікюр також в мене тематичний. Ну, все тут в мене до ладу. Я, коли розпочинала старти, викладала в Інстаграм, оскільки беру я участь у спільному проєкті з Галиною Свірєпкіною і Юсією Вишиваночкою. Посилання в описі до відео. Беру участь в СП, і мені потрібно було гарне фото старту. Вставляю вам його, як я сфотографувала свій старт. І, до речі, можливо, я б і більше повишивала, проте я спочатку вручну, як і в попередньому процесі, бачите, обшивала основу. Вишиваю я знову ж таки на лінді. 27 каунт, 101 номер. І <laughs> тут майже всі фіолетові кольори, мабуть, палітри DMC, але з центру я розпочала 415 номером. І тут я вишила вже 2,5%. Ось, але повністю цей сірий колір я ще не відшила і не знаю, чи відішью, тому що, може, він в мене не вміститься в межі п'ялець, але, можливо, я попереставляю п'яльця і вишию цей 415 номер, щоб один значок вже вибув в мене. Можливо, цей колір буде ще й у блендах зустрічатися. Я поки що це питання не вивчала, але може й так.
І якщо у таємному проєкті я планую по 1% на тиждень вишивати, то тут от вийшло в мене 2,5% вишити. Думаю, від 2 до 3% на тиждень я буду намагатися вишивати, тому що цей СП до 31 серпня, і мені хотілося б завершити цю роботу в цьому СП. Тут 13 з лишнім тисяч хрестиків. Але тут є такі великі кольорові плями, тому, можливо, буде досить швидко йти. Ось і все, чим я займалася цього тижня, і мені здається, що немало. Я хоч потрохи, але просунула свої попередні процеси, повністю завершила друге, третє яйце, залежно від того, як рахувати. Трошки просунула четверте, хоч трошки, але просунула свій семплер і зробила два старти. Я дякую вам, що проводите цей час зі мною, оскільки через жахливі щоденні новини це для мене один із способів залишатися психічно здоровою людиною. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!